Дуже раді вас вітати, представники медіа, наші учасники, гості, колеги. Сьогодні ми для вас тут зібралися, аби підвести коротко підсумки всеукраїнського велопробігу «Вишиваним шляхом», розказати загалом про проект, про його місію, цінності, поділитися враженнями учасників і презентувати веб-платформу проекту «Вишиваний шлях». І розпочну я із короткого, короткого огляду проекту загалом. Я, мене звати Ганус Катерина, я координатор соціального туристичного проекту «Вишиваний шлях», метою якого є розкриття внутрішнього е, туристичного потенціалу нашої країни е, і розвиток активного велосипедного пішохідного туризму, оскільки в Європі е, зараз це в тренді та й в усьому світі, а в Україні, на жаль, цей напрямок лише розвивається. Е, Тож, що ми робимо? Перше – це творення і розвиток унікального велосипедного і пішохідного маршруту через всю Україну від Ужгорода до Харкова, про який я детальніше розповім згодом. По-друге, це веб-платформа, сайт, на який буде наш маршрут, його джі пі ес-трек, а також інформація про всю туристичну інфраструктуру на шляху, місця, де похарчуватися, де можна заночувати і що подивитися на цьому маршруті. А також ми проводимо всеукраїнський захід велопробіг маршрутом «Вишиваний шлях», який успішно фінішував учора на Майдані Незалежності. І намагатимемося, плануємо проводити його щорічно і зробити це такою традиційною всеукраїнською масштабною акцією. Ідея проекту народилася у Анатолія Циркуна, він тут присутній, і я зараз передаю йому слово, він розкаже про те, як, власне, до нього прийшла ця ідея творення вишиваного шляху.
Доброго дня всім. Мене звати Анатолій Циркун, автор проекту «Вишиваний шлях». Ідея народилася насправді декілька років тому під час моєї мандрівки стародавнім шляхом пілігримів Каміно де Сантьяго в Іспанії. Я подумав, чого не зробити подібний маршрут в Україні, який би був єдиний, національний через всю Україну, яким би подорожували саме українці, а також і іноземці. Через, через цей маршрут вони б могли відкрити для себе дійсно ту незвідану красу України і побачити її туристичний потенціал. Я дуже радий, що вчора а, учасники велопробігу успішно фінішували в Києві а, на лінії об'єднання, об'єднали а, символічно схід та захід України. І я дійсно вірю, що в цього проекту є великий потенціал, ним будуть подорожувати українці, а також іноземці, і це сприятиме розвитку а, туристичної галузі України, а також розвитку сільських територій України. Адже маршрут переважно пролягає через саме сільську місцевість.
Дякую, Анатолію, за коментар. Отже, коротко також розкажу про здобутки, бо над проектом працює команда вже з дві тисячі одинадцятого року, помалу. І от що ми маємо на сьогоднішній день? Маршрут довжиною дві тисячі кілометрів, який проходить повз десять областей, починається в Ужгороді, закінчується у Харкові, триста десять населених пунктів на маршруті, більше п'ятсот туристичних об'єктів. На слайді можете переглянути області, через які проходить маршрут відносно рівною лінією із сходу на захід. І його особливості. Він екологічний, він дозволяє зануритися в автентику України і показати глибинку, так би мовити. Він максимально охоплює туристичні пам'ятки усі можливі, і ми символічно об'єднуємо за допомогою нього захід і схід. Окрім того, що ми створили цей маршрут джі пі ес-трек, ми фізично перевірили його, залучивши до цього місцевих волонтерів. Ось на фотографії на слайді один із них, і його коротенький відгук про те, що протягом усієї мандрівки у нас не було жодного довгого нудного переїзду по трасах, ні по бездоріжжю. Він мандрував Хмельницькою, Тернопільською, Рівненською, Львівською областю. Окрім того, що ми розробили маршрут, ми також зібрали усю інформацію про інфраструктуру. Місця, де можна переночувати, починаючи від хостелів, готелів і закінчуючи бабусями, які мож-, можуть безкоштовно розмістити туристів, і закінчуючи е, ще якимись іншими варіантами. Ми ро-, підібрали усі можливі варіанти е, для харчування туристів на шляху, також на будь-який смак і гаманець. Підібрали різноманітні е, пам'ятки, які знаходяться на маршруті. Окрім того, ми зібрали на українській краудфандинговій платформі «Спільнокошт» п'ятдесят тисяч гривень на розробку і реалізацію веб-платформи проекту, про яку поговоримо трошки згодом. І насправді нам вдалося, окрім того, що зібрати кошти, також е, корисність, так би мовити, спільнокошту була в тому, що ми сформували навколо себе спільноту прихильників, у нас з'явилися нові партнери, зросла аудиторія в соцмережах, і взагалі це дало, дало такий досить суттєвий промоушенал ефект нам. Про сайт поговоримо згодом детальніше. І переходимо нарешті до велопробігу, бо тут сьогодні присутні е, учасники, які безпосередньо проїхали, вісімнадцять днів мандрували нашим маршрутом. Розповім попередньо, що це було у форматі наступному. Дві групи паралельно стартували із кінцевих точок вишиваного шляху. Одна група одинадцятого червня стартувала з Ужгорода, інша тринадцятого червня із Харкова. І вони рухалися протягом вісімнадцяти днів назустріч одна одній у напрямку Києва, рухалися маршрутом «Вишиваний шлях» і відкривали для себе туристичну Україну, насолоджувалися краєвидами. І, ну, про свої враження вони е, вам розкажуть трошки детальніше. Загалом більше шістдесяти велосипедистів розпочало свою неймовірну мандрівку Україною в напрямку столиці. І протягом вісімнадцяти днів вони тривала їхня подорож. Серед цікавих пам'яток і населених пунктів, які були на їхньому шляху, можна згадати замок кохання Сент-Міклош у селі Чинадієво Закарпатської області, де, до речі, була перша ночівля групи західної. Західна група також побачила Мукачевський замок, насолодилася природною красою Воловця та Сколого, побачила замки на Львівщині, Почаївську лавру, Острозьку академію, Радомишльський замок тощо. А східна ж група відвідала, наприклад, Національний природний парк Слобожанський на Харківщині, в Опішні музей гончарства, цікавинки Переяслава Хмельницького, Канева та інших міст. Загальний кілометраж західної групи – це тисяча двісті кілометрів, а східної – дев'ятсот вісімдесят п'ять. Ми, як організатори, дуже тішилися, що учасниками стали представники абсолютно різних регіонів України, і що ще більше нас порадувало, це те, що до нас долучилися учасники навіть з інших країн, це представники Білорусі і Польщі. І зараз я хотіла б надати слово Геннадію та Ірині Гібашовим, які з Білорусі аж до нас приїхали, і вони коротко розкажуть про свої враження мандрівку вишиваним шляхом.
Здравствуйте, меня, <clears throat> меня зовут Ирина Гибашова, я приехала из, мы с мужем приехали из города Бреста э, на Вишиваний Шлях. Э, ну что, враження, э, я сейчас слушала Катю, которая перечисляла то, что мы увидели, те э, достопримечательности. И вот когда она называла Острожскую академию, там, замок такой-то, у меня каждый раз такая волна мурашек <laughs> поднималась по телу при упоминании о каждой из этих достопримечательностей. Сейчас, когда уже ночь прошла после финиша, уже все впечатления сконцентрировались. Да, это был очень классный велопробег. Мы с мужем участвовали в подобных мероприятиях, но подобного, ну, такого по длительности, по сложности, по интересности у нас еще не было. Спасибо большое организаторам. Большое спасибо нашему координатору Роману. Он был э, как настоящий вожак стаи. <laughs> Велопробег был действительно сложный, тяжелый физически, но мы преодолели, мы все выдержали и очень успешно выдержали.
Мы проехали такое огромное расстояние. Даже самой тяжело поверить в то, что мы проехали тысячу двести километров на самом деле. Спидометры показали такое расстояние. Спасибо всем, кто и придумал этот проект, и кто реализовывал, кто э, собирал координаторов, и все, всем координаторам, всем людям, которые нам, нас встречали и показывали, всем нашим экскурсоводам, э, <laughs> всем участникам огромное спасибо за такой проект.
Дякуємо Ірині за відгук і, можливо, Геннадій ще захоче сказати кілька слів.
Я хочу сказать буквально пару слов, потому что жена была более эмоциональна. Я скажу, что Украина имеет прекрасный туристический продукт, который будет интересен туристам из всех стран Европы, и этот проект имеет блестящие перспективы. Большое всем вам спасибо.
Дуже дякуємо вам за участь. Ми надзвичайно тішимося, що до нас завітали міжнародні гості, а також слово, будь ласка, Наталії, яка є представницею Польщі, Наталя Шпівак.
Доброго дня всім. Я теж коротко скажу, що ем, нас, нас об'єднала Україна, нас, е, людей з, з Укра... в, інших е, в, е, велосипеди, велосипедистів з України, з, зі всіх областей, е, теж чудових білорусинів і мене. Але насправді нас об'єднали велоендорфіни. Я б хотіла, щоб всі, ем, всі, всім бажаю, щоб, щоб їздили по Україні, дивилися на неї, як вон, яка вона чудова і яка вона яскрава, і з посмішкою на обличчі поверталися додому і пам'ятали, що і здоровий спосіб життя, і, і прекрасна Україна і може, може нас власне об'єднати.
Дуже дякуємо також Наталі за коментар і особливо за участь. Тож, продовжу розповідати далі. Ми, як організатори, передбачили навмисно такий формат участі, щоб можна було долучатися на будь-якому з, пром... з ділянок на шляху, бо, як відомо, всі вісімнадцять днів, по-перше, фізично витримати важко, а по-друге, треба піти з роботи або з навчання на такий довгий проміжок часу, не у всіх виходить, тому можна було долучитися на півдня, наприклад, деякі люди долучилися лише під Києвом і приїхали до фінішу, можна було мандрувати на уікенд, п'ять днів, але були у складі наших об, о, обох велогруп учасники, які мандрували повністю від старту до фінішу протягом вісімнадцяти днів. І одним із таких людей є шістдесятишестирічний пенсіонер, киянин львівського походження Євген Ашихмін, який сидить тут поряд зі мною. Уперше на свій ровер він сів з тринадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, і за останніх майже два роки, захопившись, чоловік проїхав більше восьми тисяч кілометрів.
І у складі однієї з груп вишиваного шляху, у складі західної групи, він був від самого першого дня і до останнього дня вчора на фініші. І я хочу передати йому слово, аби він також поділився своїми враженнями.
Ну, о своем восторге этой э, велотуре я высказал вчера на Майдане, поэтому не буду акцентировать внимание. Как старший, самый старший по возрасту, я хочу э, концентрировать э, на трех очень важных моментах таких велотуров. Первое. Очень важно подобрать ведущего. Нам невероятно повезло, что Роман вел нас так, как будто это его была постоянная профессиональная деятельность. Непонятно, откуда он ни разу группы не водил. Поэтому ни в коем случае нельзя, чтобы был хуже а, Романа, а лучше я не знаю. Но лучше может быть только профессиональный групповод, которая неоднократно ходит по этой группе. Очень важно подобрать, иначе будет провал. Второе. Необходимо, крайне необходимо иметь рации. Это то, что спасает жизнь в буквальном смысле группы. Чтобы не разрывались, постоянно поддерживали связь. Любая остановка, сообщаешь, травма, потеря бутылки воды или э, сброс, сброшен груз. Поэтому второй момент – рация. Это сто процентов. Без нее даже нет смысла выезжать. Причем достаточно мощная, чтобы хватало на, ну, хотя бы на десять километров. Я взял с собой рацию, ну, трехкилометровую. Если б не ее, я не знаю, как бы мы прошли этот маршрут. Она слабенькая, как только начинает падать батарея, до километра доходит. Иногда подзарядки негде, потому что останавливаемся возле речки. Начинается на следующий день проблема. Появляется место зарядки, так у нас столько смартфонов, что все бегут заряжаться. Вот это надо обратить внимание. И третье. Маршрут сложный. Надо четко объяснять тем, кто хочет участвовать в нем, насколько он сложный. Вы понимаете, в течение вот этих всех перипетий мы настолько срослись друг друга, что когда кто-то не выдерживает и сходит с трассы, не потому, что вот, вот у него такой кусочек маршрута, а потому что все, больше не могу. Кусок сердца отрывается. Я все время последний ехал, я видел молодежь, мне шестьдесят шесть, самому молодому двадцать. Потом две группы было по два человека, которым по двадцать два. Как они, бедные, сцепив зубы, ехали в самом конце, отрывались до двухсот, до трёхсот метров. И как они ехали? Ну, у нас молодежь вообще феноменальная, я только восторгался ими. Так вот, что пусть едут, но пусть они четко знают, смогут ли они справиться с этой трассой. Ну, а впечатлений, ну, я вот буду, наверное, месяц заниматься фотографиями и видео, чтобы все это как-то вот классифицировать. Вот. Вот мое впечатление. Три вот этих момента, за которыми четко надо следить.
Дуже дякуємо за відгук такий розгорнутий Євгену. І зараз хотіла б передати слово координаторам груп, координатор західної групи Роман Саворона, щоб він коротко розповів про свої враження, спочатку виступить, а потім Юрко Товстолужський, координатор східної колони.
Ну, особисто мені найбільше в подорожі сподобалось. Кожне, кожне місто унікальне було як своїми історичними пам'ятками, так і природною красою. Але найбільше сподобався Дрогобич. Я думаю, група це підтвердить. Так як нас там зустріли місцеві координатори, в особливості Ігор Цмоканич, отець Ігор, який їздить на велосипеді, дуже сучасний отець. Все, що він нам показував по Дрогобичу, кожна будівля – це історична пам'ятка, і дуже-дуже було цікаво. Замок в Підгірцях також сподобався, і біля нього стояв костьол. Коли ми з групою заїхали в жаркий день, нас так само отець Тарас уже висвятив, поблагословив на дорогу, і місцева паства в нашу честь заспівала молитву, і такі мурашки по шкірі навіть були, що приємно, дуже надихає, навіть після тих всіх випробувань дистанцій, кліматичних, воно дуже надихає, дає змогу їхати групі далі. Загалом, ще раз подякувати хочеться організаторам за такий проект і особливості групі, яка витримала ці всі випробування. І надіюсь, в слідуючому році поїдемо знову.
Дякуємо дуже Роману за коментари, взагалі за його самовіддану працю і допомогу нам в цьому проєктові. Справді, без Романа, без Юрія, без координаторів нічого б цього е, не було. Тому дякуємо ще раз. І тепер слово Юрію про ваші найбільші враження, які, можливо, були найбільші перешкоди на шляху, що найбільше запам'яталося.
Доброго дня. Я почну з подяк. Дякую організаторам за можливість поширити свої враження. Дякую всім, хто прийшов нас послухати. Дякую хто, тим, хто може там подивитися на відео. Найбільш я вдячний своїй команді, бо це гарні хлопці зібрались. Ми більшою частиною не були знайомі до цього моменту. <clears throat> От, але <laughs> зараз, зараз це така команда, яка може подолати усе. <laughs> Дякую вам. Ну, мы попали в такие маргинальные условия. Нам не очень повезло с погодой.
Э, Сначала первые там три-четыре дня нас очень сильно поливал дождь, э, потом была страшная жара. Это нам не, не, не очень повезло, но это в принципе хорошо для проекта, потому что теперь э, как бы мы э, опробовали э, раз, разные как бы вещи, разные условия, и можем сказать, э, э, как бы доработать маршрут э, гораздо легче будет, гораздо проще. Э, Впечатлений очень много. Это, например, ну, внезапно, там, скажем, неожиданные места. Котельва, это украинская Голландия, там ездят на велосипедах, все очень оживленное велосипедное движение. Э, Родители с детскими сиденьями, дети, взрослые, <clears throat> вот, природа. И э, вообще очень интересно ездить э, Украиной и видеть это все э, вживую. То есть это ни интернет, ни газеты, ничего не заменяет вот живого общения, посмотреть, как оно есть на, на самом деле, пообщаться с людьми, э, вот, и ну, как бы получить вот эти вот впечатления. Долучайтеся. <laughs> Дякую.
Дуже дякуємо Юрі за коментар. Я від свого імені хотіла б ще раз зазначити, що цього року цей проект, такий масштабний велопробіг, стартував вперше в Україні, і тому ми е, розуміємо, що були певні організаційні неточності, е, і ми зараз намагатимемося максимально зібрати фідбек від учасників для того, щоб в майбутньому тільки покращувати цей захід і робити його більш масовим, більш ефективним е, і на достойному організаційному рівні. І зараз нарешті переходимо до презентації нашого сайту, який стане своєрідним туристичним фейсбуком, соціальною мережею для мандрівників. Спочатку розповім, що він буде досить інтерактивним. Учасники зможуть додавати свої маршрути для того, щоб у перспективі на карті України, окрім маршруту «Вишиваний шлях», було відображено також багато-багато інших туристичних треків – велосипедних, пішохідних, локальних або всеукраїнських, маленьких, великих. І таким чином карта України обросте переплетінням туристичних маршрутів, які, на нашу думку, візуально нагадуватимуть візерунок вишиванки, і звідси, відповідно, також походить назва проекту «Вишиваний шлях». На сайті буде можливість завантажити свій трек, на сайті буде можливість запрошувати друзів у подорож, у блозі писати свої враження від мандрівки. Кожен охочий матиме особистий кабінет, де зможе зареєструватися через соцмережі, наприклад, Facebook чи ВКонтакті. Можна буде додавати свої об'єкти до переліку. І, в принципі, основна суть цього сайту у тому, щоб стати зручним сервісом для планування так званої ідеальної велосипедної або пішохідної мандрівки Україною. Тут по функціоналу розкаже більше представник компанії RunSite, яка працювала над, власне, технічною стороною і забезпеченням. Ігор розкаже детальніше, які саме функції, що саме користувач побачить і зможе використати на нашому сайті.
Дякую. Мене звати Ігор Гошовський, я директор з комунікації компанії RunSite, яка, власне, виступає розробником нового сайту «Вишиваний шлях». Спочатку хочу зазначити, що наша компанія завжди вітає будь-які ініціативи, спрямовані на покращення велосипедної інфраструктури, туристичної інфраструктури в Україні. А тим більше нам було дуже цікаво працювати в, і долучитися до такого яскравого, важливого проекту, як «Вишиваний шлях». Скажу більше, працівники нашої компанії їздять в офіс на роботу переважно на велосипедах, от, тому це нам знайомо, ми активно займаємося так само велотуризмом. Але, користуючись нагодою, ще хочу зазначити, що, на жаль, в Києві велосипедна інфраструктура вкрай не розвинена, і особисто я часто переживаю за здоров'я і життя наших працівників. Ну, власне, перейдемо до більш такого веселішого. Та? Це, власне, сайт, компанія, сайт «Вишиваного шляху». Відкрийте, будь ласка, головну сторінку. Це перша вкладка. Так, значить, на першій сторінці, на головній сторінці знаходиться, власне, маршрут вишиваного шляху, який ви можете бачити на карті. А так само знаходяться розділи блогів. Будь-який користувач може, зареєстрований користувач, публікувати блоги на сайті, а так само нижче календар подій, якщо ви прогорнете скролінгом. Будь ласка, скролінгом прогорніть нижче, будь ласка. Так, нижче ще, ще, до самого кінця. Так, дякую. Відкрийте, будь ласка, вкладку два. Для того, щоб скористатися всіма можливостями сайту, користувачу необхідно зареєструватися. Реєстрація відбувається дуже просто, або авторизація через соціальні мережі Facebook або ВКонтакті, або якщо у вас немає соціальних мереж, або ви не хочете саме через соціальні мережі акредитовуватися, авторизовуватися, ви можете заповнити форму, вона дуже проста. В розділі профілі є вже можливість завантажувати власні треки. Зараз на сайті за замовчуванням відображається один трек «Вишиваний шлях», але задумка і основна цінність цього сайту полягає в тому, що будь-який користувач зареєстрований може завантажувати власний трек, і він буде так само в базі треків, і ви зможете цим треком ділитися, там, ви можете додавати улюблені інші треки. Так само на ці свої треки ви можете завантажувати об'єкти, структуру тощо. Так само на профілі є можливість писати блоги, додавати друзів, це вже все працює. Відкрийте, будь ласка, в третю вкладку. Ця, ця сторінка дозволяє, ввівши пункт відправлення і точку прибуття, так само і вибравши власне об'єкт інфраструктури в третьому полі, а об'єкти, а об'єкти інфраструктури поділяються на типи. Це велосервіс, готелі, вокзали, там тощо. А ви можете побачити маршрут, який обраний в даному випадку, якщо я не помиляюсь, обраний. Ага, там інша вкладка буде демонструвати це. Зараз скажу, яка секунда.
Четверта, ну, відкрити четверту вкладку. Так, четверта вкладка, в даному випадку показаний маршрут Львів-Ужгород та і вибрані об'єкти пам'ятки архітектури. В даному випадку ось ті пам'ятки архітектури, які є в базі, вони відображаються на треку. Наклікнувши на іконку, відповідно, можна перейти на цей об'єкт. Відкрийте, будь ласка, вкладку п'ять. Ось типова, типова сторінка об'єкту, в даному випадку це церква Святого Юрія в Дрогобичі. От, об'єкт, вкладка об'єкту складається із координат, ну, адреси. Це краще буде видно на шостій вкладці, там де готель, так. Адреси, контактів. Коли є опис, то ще є, додається опис. Так само користувач може, зареєстрований користувач, виставляти рейтинг даному об'єкту. Скрольного прокрутіть, будь ласка, вниз. Так, залишати коментарі, додавати ще фотографії у фотобазу і так само виводяться схожі об'єкти по заданим параметрам. Що ще важливо зазначити? Зазначити важливо, що задумка сайту полягає в тому, що це буде така велика потужна база, єдиний, єдина база цікавих туристичних маршрутів, які поділяються на велосипедні, але не тільки, так само є ще пішохідні варіанти. І е, до всіх цих треків буде підвантажуватися е, вся необхідна цікава інфраструктура. Е, Дуже велика роль у успіху цього проекту залежить від, власне, самих користувачів, тому що платформа націлена на те, що самі люди будуть, власне, наповнювати всю цю інформацію, ділитися своїми враженнями, популяризувати свої маршрути, виставляти рейтинги об'єктам, залишати коментарі тощо. Це, власне, що стосується презентації, все. Якщо у вас будуть запитання, буду радий відповісти на них.
Дякуємо Ігорю за такий докладний опис. І я хотіла ще коротко зосередитися на найближчих планах організаторів стосовно проекту «Вишиваний шлях». Перш за все, як я зазначила, ми збираємо дуже ретельно фідбек від учасників, від місцевих координаторів для того, щоб максимально оптимізувати проект і івент наступного року. І хочемо обов'язково удосконалювати маршрут, бо виявилися там певні неточності для того, щоб максимально наступного року все провести на гарному рівні. Крім того, ми плануємо проводити фізичне маркування маршруту, проводити виїзні зустрічі у регіони для зустрічі з місцевим бізнесом, з адміністраціями, з активістами, доносити їм ідею туристичної України, розказувати, яким чином вони можуть використовувати наш маршрут «Вишиваний шлях» і говорити про потенційну співпрацю. Також активно наповнюватимемо сайт і працюватимемо над його розвитком, і, власне, готуватимемося до наступного року, до всеукраїнського велопробігу, підготовку до якого треба починати вже завтра, для того, щоб наступного року зробити його на такому рівні, на якому ми плануємо.
Я дуже хочу подякувати усім присутнім сьогодні, нашим спікерам, нашим учасникам прекрасним, представникам різних регіонів, різних країн. І закликаю всіх мандрувати Україною, бо вона туристично багатогранна, прекрасна і єдина. Всім дякую, гарного дня.